Головний годувальник селян – земля. Аби отримати свої законні паї, чимало мешканців села Чернява, що у Волочиському районі, звернулись до сільради. Та минулого року вони зі здивуванням дізнались, сільські землі вже роздали, але не заявникам, а людям, наближеним до сільського голови та секретаря сільської ради. Решта селян просто проігнорували. Люди запевняють, ділянки роздавали тишком-нишком.
Земля повинна була даватися тим людям, які в даний момент під час розділу землі вони знаходяться на території сільської ради. Але такого в нас не було. У нас давалися люди, які були і з інших районів були, з інших областей, діти, які були ще неповнолітні, отримали наділи землі.
Тож було 150 чи щось гектарів. Як ви його вспіли за ніч роздати таку кількість землі? А вони поділили, дали, кара понабирала своїм дочці, зятям, дала свашиним дітям всім, дала свашиним сестра, свахі є дала, дали мамі, дали батькові, дали тестюві, понаділяли, ну всіх куми, кому вони хотіли.
Обурені люди пішли у сільраду вимагати, аби землю давали не за вибірковим принципом, а чесно і тим, хто вже роками просить.
Що в сільській раді робиться? Каже, біда. Кара, каже, визвала кару, зятя свого, і каже, за всіма нами бігають, і каже, обзивають їх, що каже, що не будете ходити дорогами, будете ходити берегами.
Погрожували, що будуть <clears throat> виловлювати поодиночки і будуть нас бити. Не буду я матюкатися, звісно, як вони казали. І ми будемо ходити берегами. Берегами будемо ходити, що нам тут життя не буде. Погрожувала секретарка, секретарші чоловік.
Погрози згодом перетворились у дії, свідчать селяни. Одного з мешканців, який претендував на землю, перестріли серед поля і відлупцювали так, що чоловік 2 тижні відлежав у лікарні.
З машини вийшов зять, мене вдарив сюди, я впав на обочину. Тут виходить цей тесть його, я як то підноситися, що хлопці, що ви робите? Він мене бітою по нозі, я обратно впав. І почали ногами мене бити, закачали на другу обочину.
На землю мають право всі і користуватись службовим становищем у власних інтересах заборонено законом, впевнений активіст народного контролю Володимир Клімов. Разом із журналістами він йде до сільського голови з'ясувати, як так сталося, що землі у Черняві розійшлись вибірково.
Чи надаєте ви перевагу робітникам сільської ради або депутатам?
Я зібрав сесію сільської ради, були присутні майже всі депутати. Запросив представників з райдержадміністрації, на той час хто там, голова земельної комісії, який.
Угу.
От. Він тут людям пояснював, як звертатися правильно.
А скільки людей було з громади присутні на сесії?
Ну, з громади ми не збирали.
Після недовгої розмови з громадськими активістами сільський голова Черняви каже, селяни будуть забезпечені землею та обіцяє.
Провести такі загальні слухання, дебати, може, по поводу виготовлення технічних чи проєктно-технічних документацій на земельні ділянки, які знаходяться чи в межах, чи за межами населеного пункту, ну, які будуть виникати питання, так, щоб пояснення дали зі слів земагентства, з працівників земагентства. Днів 10 як мінімум воно займе.
Допомогти мешканцям Черняви обіцяє і районна влада, куди прийшов народний контроль.
Вільні земельні ділянки державної власності за межами населеного пункту Чернявської сільської ради станом на сьогоднішній день є. І кожен громадянин України, незалежно від його місця прописки чи де він проживає, має право звернутися до Головного управління Держземагентства Хмельницької області, написавши заяву відповідного зразка, додавши до неї копію паспорта і кода та викопіювання бажаного місця розташування земельної ділянки.
Тим часом правоохоронці обіцяють нашим журналістам розслідувати розподіл земель у Черняві і покарати тих, хто нажився на односельцях.
Начальник слідства області, вони зараз запросять начальника ДСБС по факту зловживання з боку сільського голови. Але все, що стосується кримінального провадження, якщо є необхідність, значить призначаємо службове розслідування. Через 10 днів, сьогодні у нас 7, 17 числа, добре? Виходимо на зв'язок.
Ми будемо контролювати, щоб права людей дотримувалися не тільки на папері, але й в реальності.
Марія Турчина, Неля Шпулак, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.